Завжди недобре, коли болить у тілі щось чи в серці защемить. Біль гострий чи тупий – це неприємно, хоч плач, а хоч кричи, даремно. Болить, коли ножем у бік чи в спину, коли хтось в лице образи слово кине. Болить, коли близьку людину втратиш, коли несправедливість світу серце ранить, болить, коли тебе ніхто не розуміє, болить, коли остання втрачена надія. Як недух зсередини з'їдає тіло, як гине хтось, а допомогти безсилий. Як з тілом чи в житті є щось не так, й болить, це добре, це є знак, що треба терміново щось робити, самому чи про допомогу попросити. А як проблема і не відчуваєш болю, не те щось, очевидно, коїться з тобою. Коли пізнаєш біль хоч раз, на мить, то легше зрозуміти тих, кому болить. Тоді допомогти пораду зможеш дати, чи щиро і по-справжньому поспівчувати. Чи відчував хтось з нас біль і муку, як цвях залізний пробиває руку, чи біль від шипів колючої тернини, чи від бича ударів багатьох по спині? А чи багато з нас в житті переживали, як зневажали нас, в лице плювали? Можливо, хтось з нас щось подібне й мав, та Син Божий був невинний, але те пізнав. Та болем, що ніхто б не пережив, був біль від тягаря людських гріхів. Отець не зміг дивитись на муки сина. Кінець його страждань – початок нашого спасіння. Коли важка недуга, гріх проти душі повстав, за рідних біль, ще щось, звернися до Христа. Він добре знає, що таке болить. Пусти його лиш в серце, і він тебе зцілить. Амінь.